Доброго дня, малята! Мене звати Ольга Вікторівна, я працюю вихователем в дитячому садочку. І сьогодні я з вами проведу заняття на тему сім'я. Сьогодні ми поговоримо про, про сім'ю, дітки. Послухайте, будь ласка, віршика уважно. Я вам зачитаю. Він називається «Що таке сім*я?». Розкажу вам, діти, я, що таке моя сім*я. Разом дружно проживаємо і пісні про це співаємо. Люба матінка моя, як пишаюсь нею я. В неї руки золотії, серцем кожного зігріє. Тато сильний і завзятий, він господар в кожній хаті, все майструє, все ладнає, бо для всього хист він має. Дід і бабця у пошані, вони праці ветерани, всіх онуків міцно люблять і як пташенят голублять. Є у мене ще й брати, кращих в світі не знайти. Ось і вийшло сім і я. Знайте, це моя сім*я. Дітки, ось такий віршик про сім'ю. У кожного з вас, дітки, є сім*я, є своя родина. У когось вона велика, у когось вона маленька. Ось сьогодні я з вами, я до вас прийшла не одна, я прийшла з дівчинкою Наталкою. І вона прийшла до нас і принесла свою фотокартку своєї родини, своєї сім'ї. Подивіться, будь ласка, ми хочемо з Наталкою її вам показати. Ось у нас є фотокартка е, сім'ї Наталці, Наталки. Ось сама Наталочка, бачите? І це все її сім*я. Дітки, подивіться уважно, тут є дідусь, бабуся, тато, мама і братик Наталці, Наталки. Подивіться, це велика родина, як ви думаєте? Ну скажіть. Так, правильно, це велика родина. А яка буває маленька родина, як ви гадаєте? Ану подумайте. Правильно, це коли тато, мама і дитина. Це маленька родина. Дітки, у Наталки велика родина. Так? У, у її родині є і двоє діточок, є і е, четверо дорослих. Правильно, їх, скільки їх? Ану порахуйте, будь ласка, скільки людей на цьому, на цій фотокартці? Порахуйте. Зможете?
Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість, правильно. Дітки, я хочу з вами пограти ще в таку гру, яка називається пальчикова гра. Ось, нам для цього потрібна всього лиш наша долонька. Давайте Наталочка посидить на стільчику і уважно теж буде слухати наше заняття. Для цього нам, щоб пограти в пальчикову гру, нам потрібна наша долонька одна. Оцей пальчик – це мій дідусь. Ось він. Оцей пальчик – це моя бабуся. Оцей пальчик – це мій татусь. А оцей пальчик – це моя матуся. А цей пальчик – це я, тобто ви. І вся ось тут ваша, в вашому кулачку вся ваша родина, міцна, міцна родина. Ось таке, ось така м, гра невеличка, пальчикова гра. Розім'ялися трошечки, так? Дітки, бувають е, родини великі, я вже говорила, бувають маленькі. І ще є багато прислів'їв про родину, про сім'ю. Послухайте, будь ласка, одну. Тато і мама – це як два сонечка гарячих. Ось таке, таке прислів'я. Тато і мама – два сонечка гарячих. Як ви думаєте, з ким порівнюють маму і тата в цьому прислів'ї? Як ви думаєте? Правильно, із сонечком. А чому із сонечком? Яке воно це сонечко? Правильно, воно гаряче, воно тепленьке. Тому і в прислів'ї говориться, що тато і мама – це як два сонечка гарячих, тому що вам, вам, як діткам, в, в, в сім'ї, де є мама і тато, вам тепленько. Як нагрілися ви на сонечки, так і в родині вам тепло і затишно, правда? Ось таке є прислів'я. Дітки, ще ми з Наталкою для вас приготували ось такі, таку гру. Вона називається «Хто я?». Давайте ви спробуємо допомогти Наталці розібратися, хто ким приходиться для Наталки на цьому фото. На, на цьому фото. Е, давайте поглянемо уважно. Ким приходиться Наталці ось цей хлопчик? Як ви думаєте? Правильно, братиком. А ким приходиться е, діду, е, ким приходиться Наталка дідусеві і бабусі? Правильно, онучка. Правильно. А ким приходиться Наталчин братик для дідуся і бабусі?
Як ви гадаєте? Правильно, з е, онуком. А ким приходиться Наталка для тата і мами? Так, донечка, люба донечка. А ким приходиться Наталчин братик для тата і мами? Правильно, синочком. Ось і ми розібралися і допомогли Наталці розібратися, ким хто приходиться на цьому фото для е, Наталки, правильно? Дітки, а хто найстарший на цьому фото? Подивіться уважно. Ану, правильно, мабуть, це дідусь. А хто тут наймолодший? Так, це сама Наталочка, вона найменша, вона наймолодша. Добре, молодці, гарно пограли. Дітки, ще давайте пограємо ще в одну гру. Вона називається «Хто це?». Я буду вам говорити, загадувати про такі слова, говорити, а ви будете мені е, відповідати. І здогадайтеся самі, про кого це йдеться, про кого я буду говорити. Мудра, ласкава, працьовита, турботлива і старенька. Хто це? Так, це ваша бабуся. Гарна, мила, лагідна, молода і найрідніша в світі. Хто це може бути? Правильно, це наша мама, ваша матуся. Сивий, мудрий, веселий, розумний, хазяйновитий. Хто це? Так, це ваш дідусь. Молодці. Сильний, розумний і дужий. Хто це може бути? Найрідніший. Так, це ваш татуся, ваш тато. Молодці, діти. Добре, коли родина весела, дружня, коли в родині дбають один про одного, коли дітки слухаються дорослих, поважають дорослих, коли батьки і дорослі піклуються про своїх дітей. Це дуже-дуже добре, це дуже важливо в кожній родині. Дітки, у вас, я думаю, що найкращі родини і найдобрі, най... найкращі. Ось так. А зараз Наталка е, хоче ще в одну гру пограти. У нас є ось такі цеглинки. У мене є. І я думаю, що у вас у кожного вдома теж є ось такі цеглинки. І ви можете так само собі пограти. Я вам покажу, а ви спробуйте собі так погратися вдома з мамою, татом, або дідусь, бабуся, сестричка, братик, так?
Дітки, ця гра називається «Збери цеглинки для міцного будиночку». У кожній сім'ї, у кожній родині є е, будинок. І де б людина не була, їй завжди хочеться повертатися до своєї сім'ї, до свого будиночка. І я хочу вам пропоную зібрати з цеглинок будиночок. І е, він у нас буде непростий, він у нас буде ось такий з побажаннями, щоб наш будинок був, е, щоб наша сім*я в цьому будиночку була щаслива, він буде у нас з побажанням. Наприклад, от я буду ставити цеглинку і говорити такі слова. Нехай всі в моїй сім'ї будуть здоровими. Поклала одну цеглиночку, е, кубик. Нехай всі в моїй сім'ї будуть мудрими. Нехай всі в моїй сім'ї будуть е, добрими. Нехай всі в моїй сім'ї будуть щасливими. Трошечки ближче. Нехай всі в моїй родині піклуються один про одного. Нехай всі в моїй сім'ї будуть щедрими. Нехай всі в моїй сім'ї поважають один одного і люблять один одного. Ось, дивіться, який в мене вийшов такий будиночок. Ви можете побудувати, який вам захочеться. Я думаю, що сьогоднішнє заняття, дітки, вам сподобалось. Я вам хочу побажати всього найкращого, всього самого, самого-самого найкращого. І думаю, що Наталці теж сподобалось сьогоднішнє заняття. Дітки, ви всі молодці. Ми сьогодні з вами е, поговорили про сім'ю, про родину, що вона буває і велика, і маленька, і міцна, правда? І що, що всі в родині е, поважають один одного. Це найважливіше. Я хочу вам сказати дякую і до побачення, до нових зустрічей. Бувайте!